Христос хрещається у річці Йордані. Цьогоріч українці вже вдруге відзначають Водохреще 6 січня через перехід українських церков на новоюліанський календар. Тож поблизу трьох організованих локацій у Вінниці зібрались охочі пірнути в ополонку. Наталя Чехівська вірить, завдяки цій традиції не хворіє.
Я пірнаю вже 10 років. А сенс, я вірю, як і всі наші віруючі люди, що ми в цей день вода, вона лікує і оздоровлює на цілий рік. Ніколи не хворіла, чувствую себе прекрасно. Сьогодні перший раз діти зі мною купаються.
Вперше пірнав у крижану воду 18-річний син Наталі Денис Чехівський. Емоції та враження для юнака нові.
Коли я тільки вийшов, то було тепло, холод взагалі не ощущав, а от трохи пройшло время, то вже дуже холодно стало.
12-річний Сергійко разом із татом Вадимом теж готується до свого першого купання в ополонці на Водохреще. Тричі перехрестившись, родина Лаврентьєвих спускається по сходах у крижану воду і пірнає. Після обряду у малечі безліч емоцій.
Це ж така традиція, потрібно ходити. Я вже багато років ходжу, років 10, напевно. Це дуже класні відчуття.
Дуже сподобалось. Я як зайшов, Боже, я як зайшов, я як перший раз нирнув, я дихати не міг, так холодно.
Нічого, зараз все добре. Пішли, будемо протиратися.
Да, зараз вже краще. Все нормально зараз.
На кожній із локацій в обласному центрі чергують бійці ДСНС, аби попередити виникнення надзвичайних подій. Для охочих пірнути в ополонку надзвичайники також проводять інструктаж.
Рятувальники закликають містян з обережністю поставитись до такої традиції купання у ці дні, оскільки саме до цього організм має бути підготовлений. Треба пам'ятати, що занурення у крижану воду є стресом для організму, а для людей, у яких наявні хронічні захворювання, цього робити не можна.
Загалом на території Вінницької області було визначено 6 місць для хрещенського купання. Катерина Соколюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.